Усім привіт! Ви на каналі MOTOPROX. Сьогодні поговоримо про моторезину, на що слід звертати увагу, які особливості кожного типу, їх переваги і недоліки, на що опиратися під час вибору моторезини, адже варіантів на ринку просто безліч, і серед цього хаосу хочеться обрати дійсно оптимальний варіант. Вам приємного перегляду, а ми починаємо! В дев'ятнадцятому столітті, після того, як людство винайшло велосипед, на часі постало два питання – швидкість і комфорт. Швидкість потрібна була для перегонів, які тоді стрімко розвивалися. Та й в цілому переміщення по місту на новому винаході, коли ще не було автомобілів, досить сильно спрощувало життя. Якщо говорити про комфорт, то основу доріг великих міст складала бруківка, тож нескладно уявити, який комфорт отримували люди під час їзди на велосипеді з дерев'яними колесами. Тому майстри усіляк намагалися збільшити комфорт за рахунок шматків шкіри, гуми та інших матеріалів, оббивши ними колеса велосипеда. Одним з таких майстрів був англієць Роберт Вільям Томпсон, який в тисяча вісімсот сорок шостому році вперше запатентував перші пневматичні шини. Однак ідея не набула популярності через свою вартість. Але вже в тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році шотландський ветеринар Джон Dunlop вирішив надягти звичайний шланг на колеса велосипеда свого десятирічного сина та заповнити їх повітрям. Поверх них він намотав прогумовану парусину. Саме тоді і почалася історія пневматичних шин. Згодом велогонщик Вільям Х'юм зміг виграти усі три заїзди саме завдяки цим шинам, хоча й до цього не показував таких відмінних результатів. На сьогодні Dunlop – одна з найбільших компаній у світі з виготовлення шин. Знадобилося багато років поступового вдосконалення конструкції пневматичної шини та способів її виготовлення, перш ніж вона остаточно витіснила литу гумову. Почали використовувати все надійніші та довговічніші матеріали, також з'явився металевий корд. Насамперед хочеться сказати, що огляду на якусь конкретну модель ми робити не будемо, так як виробники з кожним роком випускають все кращі моделі, а застарілі варіанти все більше втрачають свою актуальність. Тому давайте розберемось, що має вміти якісна моторезина. Перше і найважливіше – гарно тримати дорогу, бути зносостійкою, плюс за будь-якої температури не втрачати свого функціоналу. На жаль, змушений вас розчарувати, що ідеальної моторезини не існує. В будь-якому випадку доводиться жертвувати певними характеристиками і обирати моторезину, спираючись на найбільш важливі потреби. Отже, щоб знайти оптимальний варіант, потрібно врахувати тип вашого мотоциклу та стиль їзди, тип поверхонь, по яких ви будете пересуватись більшу частину свого часу, ґрунт, пісок чи асфальт, температурний режим, в якому буде експлуатуватись гума, та дорожні умови. За своїм каркасом шини діляться на два основних типи – діагональні та радіальні. Діагональні шини мають декілька шарів корду, нитки якого розташовані під кутом тридцять п'ять-сорок градусів та утворюють перехресні лінії. Такі шини мають міцний каркас, але й збільшену вагу, також схильні до перегріву.
В радіальних шинах нитки корду розташовані паралельно під кутом дев'яносто градусів до напрямку їх обертання. Це найбільш розповсюджений варіант, який повністю задовільняє за своїми технічними характеристиками. Такі шини легші, швидше прогріваються, мають кращий зачеп та більший термін експлуатації. Зараз ми коротко розглянемо моторезину за її призначенням. Гоночна резина або сліки вирізняється ідеально гладкою поверхнею протектора для забезпечення максимального зчеплення з дорогою. Така резина створена для агресивного типу їзди. Гума цього типу використовується тільки в суху погоду, тому водовідводні канавки їй не потрібні. Ресурс таких шин досить обмежений. Гарно прогріта резина стає немов клей і дуже гарно тримає дорогу. Однак за температури навіть в плюс десять вона стає небезпечною і непередбаченою. Тому навіть на змаганнях можна побачити, як даний тип резини прогрівають спеціальними грілками, щоб вона гарно тримала дорогу. Також хочу зазначити, що сліки мають обмежений ресурс. Даний тип резини точно не для доріг загального користування, так як дорога на треку завжди рівна, чиста і без камінців. Спортивна резина Суперспорт створена для ідеального керування в умовах міської їзди. На відміну від сліків, має збільшений ресурс, а також є протектор для відведення води. При цьому залишається відточена керованість. Спортивна резина зазвичай має клиновидну форму для того, щоб звузити п'ятно контакту та широкий бік, щоб мати кращу стабільність при поворотах. Навіть деякі виробники випускають певні моделі, де центральна частина йде жорсткою, а бік м'якший, тобто має інший хімічний склад. Спортивно-туристична. Даний тип резини обирають люди, що катають і в спеку, і в дощ, і на великій відстані. Вона має збільшені водовідводні канавки, а також інший хімічний склад, тобто жорсткий протектор, що збільшує ресурс роботи. Дорожньо-туристична має високий ресурс, оскільки призначена для тривалих подорожей. Даний тип резини може пройти двадцять тисяч кілометрів. Завдяки покращеному протектору чудово почувають себе в дощову погоду, а завдяки хімічному складу не бояться зниження температури. Однак даний тип резини довше прогрівається і має дещо збільшену вагу. Чудово підійде для міста та любителів подорожувати. Ендуро-моторезина вирізняється своєю будовою каркасу та малюнком протектора, здатним подолати найекстремальніші дорожні умови. Протектор є ключовим параметром і вирізняється за типом поверхонь ґрунту, на яких має відпрацьовувати на всі сто відсотків. Для твердих ґрунтів потрібен максимально цілісний малюнок з мінімальними просвітами. Для м'яких підійде моторезина з, з великими просвітами та великими ґрунтозачепами, для того, щоб нормально вигрібала.
Мотокрос – найдинамічніша дисципліна екстремального мотоспорту. Спортсмен, техніка і, зокрема покришки мотоцикла зазнають жорстких навантажень протягом усього заїзду. Саме тому гума для мотокросу має бути витривалою та надійною. Для сухого твердого ґрунту використовують покришки з широкими елементами і еластичним компаундом, для м'якого навпаки. Така резина довго не прослужить на асфальті, але чудово підійде для любителів покатати в грязюці. Кросова резина – це цілий окремий світ. Ми поговоримо про неї і не тільки в наступних відео. Моторезина для скутера шістнадцятого радіусу. Вона відносно зносостійка, тому що скутер не такий потужний, як мотоцикл. Вона створена для помірного навантаження в міських умовах. Обирайте перевірені бренди моторезини Michelin, Pirelli, Bridgestone, Mitas, Metzeler. Моторезина буде якісною та надійною, гарно відслужить увесь термін використання і подарує впевненість і комфорт під час поїздок. Тому обирайте моторезину з урахуванням усіх факторів і задач, з якими в майбутньому плануєте мати діло. Якщо вам потрібна допомога, ви завжди можете звернутися до нашого магазину. Детальну інформацію по кожній з груп очікуйте в наших наступних відео. Запевняємо, буде цікаво і пізнавально. До речі, напишіть в коментарях, який ваш улюблений бренд моторезини. Також діліться своїми враженнями, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал. І не забувайте про дзвіночок. З вами був MOTOPROX. До нових зустрічей!